Минулої доби росіяни завдали 5 авіаційних та 6 ракетних ударів. Гатили по Вугледару та решті населених пунктів і громад Донеччини. Є загиблі та поранені, значні наслідки руйнувань цивільної інфраструктури. В інтернеті з'явилось відео, як нині виглядає потрощене російськими снарядами місто. Бахмут на Донеччині залишається місцем найбільш запеклого протистояння. В Інституті американського вивчення війни прогнозують, росіянам не вдасться захопити місто. Аналітики вважають малоймовірним, що противник зможе раптово оточити наших військових. У свою чергу ЗСУ продовжують давати гідну відповідь ворогу.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Ракетники і артилеристи уразили 13 районів зосередження живої сили противника.
Тим часом мережею поширюється відео, як окупанти в Маріуполі нещадно зносять житлові будинки людей, які ще можна було б відновити. Міський голова Андрющенко повідомив, що росіяни вже почали діяти у місті за принципом хабарництва та розкрадання. Так і вирішують, яку багатоповерхівку демонтувати, а яку ремонтувати. Секретар РНБО Олексій Данілов заявляє, що РФ готується до максимальної ескалації, стягують усю можливу техніку та проводять тренування.
Звичайно, ми пройшли дуже складний і великий шлях, от, але я свідомий того, що головні бої ще попереду, от, і вони будуть в цьому році, от, вони будуть найближчі 2-3 місяці, от, які будуть вирішальними у цій війні.
Почалися вже й розмови щодо передачі Україні ядерної зброї. Наш посол у Німеччині Олексій Макеєв заявив, що тільки ядерна зброя може надати нам гарантії безпеки та захистити від повномасштабного вторгнення.
И мы выяснили, что, к сожалению, Россия нарушила Будапештский меморандум.
І ми з'ясували, що, на жаль, Росія порушила Будапештський меморандум, і ми не отримали повної підтримки в області безпеки від США та Британії і інших ядерних країн.
И мы не получили полной поддержки в области безопасности от Соединенных Штатов и Соединенного Королевства, других.
Це був поганий сигнал для усіх країн світу, які усвідомили, що тільки ядерна зброя може врятувати їх від такого агресора.
Это был плохой сигнал для всех стран мира, которые осознали, что на самом деле только ядерное оружие.
Приповзуть навколішках. Так висловився Анджей Дуда. Президент Польщі нагадав, що впевнений у перемозі України та порадив президенту Зеленському прийняти майбутню капітуляцію Росії у Переяславі.
Jak już Rosjanie będą na kolanach przychodzili po to, żeby podpisać pokój, to wy zaciągnij ich do Perejasławu.
Коли вони приповзуть, прийдуть навколішки підписувати мир, тоді ведіть їх в Переяслав. Нехай вони підпишуть з вами мир там.
Niech tam podpiszą pokój z wami, niech przekreślą tym samym wszystkie tamte lata wpływów sowieckich, rosyjskich
Нехай перекреслять роки радянського і російського впливу і цей полон з часів царизму, від якого ви зараз знову обороняєтесь.
Тим часом з'явились нові факти співпраці президента оборонного підприємства «Мотор Січ» із терористами ДНР. СБУ встановили, що високопосадовець фінансував окупантів та постачав авіакомплектуючі елементи. Співпрацював із заводом, який розташований на тимчасово захопленій території.
Игорь Иванович, ты вот эти лопаты, ты же поднял деньги, взял, или у тебя денег на деньгах помогать?
Встановлено, що через оборудку бюджет терористичної організації ДНР отримав понад 290 мільйонів російських рублів у вигляді податків. Голові ж промислового гіганта повідомили про нову підозру за сприяння тероризму. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.